Ой, летить сніжок, летить. Добрий день, малята! Послухайте та відгадайте загадку. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Діти, погляньте у віконечко. Чим посріблила все навкруги зима? Так, снігом. А який сніг? Правильно, сніг білий-білий. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Кіт не знав». Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Сподобався вам віршик, малята? Так, а скажіть, будь ласка, куди падав сніг? На поріг, правильно. Що зліпив собі кіт? Пиріг. А що трапилося, поки кіт смажив та пік свій пиріг? Пиріг стік водою. А скажіть, із чого печуть пиріжки? Так, пиріжки печуть з тіста. А зі снігу можна спекти пиріг? Звичайно, ні. А чи знав котик про це? Ні, не знав. Так і віршик наш називається «Кіт не знав». Фізкульт хвилинка. Ви можете трішечки зараз відпочити. Я буду читати вам віршик, а ви можете плавно кружляти собі по кімнаті, змахуючи тихесенько руками. Ми сніжинки, ми пушинки, ми спускаємось з хмаринки. Ми білесенькі, малі, летимо аж до землі. Ми кружляємо у танці, сніг іде сьогодні вранці, бо прийшла до нас сама снігова пора зима. Пропоную пограти в гру «Поговоримо про сніг». Вам треба назвати правильне слово, яке відповідає ознакам та діям снігу. Сніг білий чи зелений? Сніг білий. Сніг важкий чи легенький? Легенький. Сніг гладкий чи пухнастий? Пухнастий.
Сніг гарячий чи холодний? Холодний. Сніг падає чи піднімається? Падає. Сніг стрибає чи кружляє? Кружляє. Сніг летить чи повзе? Летить. Сніг іде чи крапає? Іде. Молодці, малята, гарно грали в гру. Пропоную вам, коли ви підете на вулицю, поспостерігайте, будь ласка, за снігопадом. Бувайте! До нових зустрічей!